Дня, шановні колеги, маємо в наявності ось такі накидочки для тонувальників. Вони водозахисні. В комплекті йде дві штучки. Зараз ми продемонструємо на машині, для чого вони і як з ними потрібно працювати. Зараз ми їх відкриємо. Ось упаковочка така на замочку. Ось такі дві штуки. Ви бачите, що тут зроблена така основа, вона тут приламлюється, зроблені контури. Беремо і це для того, щоб не знімати обшивку дверей, не намочити, щоб все було в гарному стані. Ось так от вона сюди надівається. Одна, потім інша. Тобто дві цих хватить на будь-які карти по довжині автомобіля. Я не хочу його тут зараз заламувати, тому що воно новеньке, ну ось так от воно працює. І спеціаліст, майстер може користуватись, бризгати водою, тобто, щоб не намочити самі обшивку дверей, карти, тому що є різні моделі машин, дорогі, білі, тканина, шкіра і тому подібне, щоб не залишалося слідів від будь-якої хімії. Даний товар є в наявності, звертайтесь до менеджерів компанії.